У галереї спілки художників Харкова, що у будинку художніх майстерень, відкрилася чергова, 14-та з початку широкомасштабної війни виставка «Меморіальна» в пам'ять про Вікторію Трунову, харківську художницю, яка творила світлі і дуже теплі картини, навіть на тривожні, трагічні теми. «Сирени повітряної тривоги» написана у перші дні у лютому 22-го року. У Золочівській громаді, яка межує з Росією на відрізку понад 50 кілометрів і практично кожного дня зазнає ворожих обстрілів, проживає близько 27 тисяч людей. 22 тисячі місцевих, а решта переселенці. Навіть у селах, що у 200-800 метрів від російського кордону, є люди. Як громада готується до чергової зими в умовах війни, розповів її керівник Віктор Коваленко. Попри постійні загрози обстрілів, селяни виходять в поле з надією, що ситуація зміниться на краще. А поки, на жаль, працюють собі у збиток.
Зібрали доволі непоганий для цього року, в принципі, урожай, але він також не, ну, розуміємо, всі, не дуже нас рятує, оскільки ціни на сільгоспкультури зараз дуже низькі. Якщо брати в гривневому еквіваленті, то це майже в 3 рази дешевше продаємо, ніж продавали до війни. Ну, а якщо в доларовому еквіваленті, то взагалі там в 4 рази.
Цю двоповерхівку російські окупанти обстрілювали кілька разів. Вперше влучили у червні минулого року посеред ночі.
У нас в цьому будинку проживали люди і в підвалі знаходилися, які переховувались. Їх завалило прохід землею, і сусіди допомогли їм потім вибратися. Ну, постраждало в нас повністю зруйновано 4 квартири, частково пошкоджено сусідні.